Наприклад, те, що США завжди підтримують переможця. Розумієте? Це, по-моєму, очевидна річ. Чому США постійно вписувалися в оці всі революції? Пам'ятаєте? Наша помаранчева революція, у Грузії революція. Ще там десь була революція, словом, був парад революції, США всіляко підтримували. Вони підтримували, мало того, що це демократичні зміни, так і ще революція перемогла. Розумієте, в чому фокус? От коли революція перемогла, то США, звісно, впишуться. Ну, ви це мали б запам'ятати, ну, хоч би в параді революції. От тоді США вписуються, да. Але коли ми програємо як держава, як державний механізм, то даруйте, США не впишуться і не дадуть нам ніяких гарантій безпеки.